Так, всім привіт! Сьогодні у нас така цікава робота. Не знаю, наскільки вона буде успішна, але будемо ремонтувати ключ. Отже, у нас з'їло шліци. Хочу їх трошки поглибити. От, ще трошки заглибив канавочку для виходу стружки. І будемо робити це на довбачі. Тут ще можна заглибитися десь на міліметр. І зараз буду на довбачі це робити. Зробив такого різця. Кочерга така приварив. Приварив кочеришку таку. І будемо зараз її пробувати довбати. Так, швиденько причепив і попробуємо. тридцять два зуба. Ну, а так поки що виходить. Бачите, як воно тут. І зубчики йдуть отут. Трошки дробить, трошки підроблює, бо втулка гартована і не дуже легко станочкою. Але, але йде. Процес отак відбувається. Трошки, можливо, кути заагресивні на, на цьому нарізці. Так. Розвертаємо. Їдемо далі. тридцять два зубчика всього-навсього. То вже на цих зубчиках вже тут нема що далі працювати, в принципі. Навіть якщо зробити нову собачку, то там все рівно буде вже печаль. Так, ще трохи.
Бачите, яке воно б'є. Б'є оці стружки. Такі стружечки отут такі прямокутні. Такі. Це здоровий зуб, який глибокий, який цей вже, ну, вже майже тут майже нічого нема. Так, нарізали. Така вийшла тут бахрома стружки. В канавочці вона вся, бачите? І так ми рівно в канавочку її зашуфлювали. Ну, трошки є дробило, трошки, бачите, бо, можливо, різець не тої заточки. Скоріше всього, так і є. Ну і плюс воно ж загартоване. Тому було не просто як станочку, так і цей. Навіть оця маленька така голочка, вона досить така тверда. От також, щоб її зігнути, зламати. Вона така досить чути під рукою, що вона аж хрустить в руці. Ну, коротше, отак знімаємо. Ну от і готовий ключ. Отака вийшла у нас шестерня чи як. Бачите, тут у нас зубчики гарненькі. І воно сюди отак заходить. Отак. І тут стопорне кільце ще буде з цього боку. І все у нас вже жорстко, чітко фіксується. І в дві сторони. Отака вона роботка вийшла цікавенька. Думав, получиться чи ні, а получилося. Ну, таке гарно получилося. Ділення дуже швидко мені це допомогло зробити. От, бачите, по торканню пішов тут на глибину всюди однаково. Ну, в принципі, тут вимоги взагалі плюс-мінус трамвайна зупинка, але, але чим ліпше, тим краще. Коротше, якось так. Всім удачі. Пока.